У психологів має бути ідеальне життя, інакше вони шарлатани. Читаємо. До речі, перед тим, як обирати собі психолога, уважно дивіться на його життя і те, чи він побудував для себе те життя, яке він вчить будувати своїх пацієнтів. Психологи, які не мають відносин, чоловіків, дітей, навіть не мають права людині, яка має сім'ю, давати поради по створенню відносин, вихованню дітей. І взагалі кожен в душі психолог, особливо якщо почитає літературу, яка є на просторах інтернету. Тому обирайте спеціаліста для себе дуже уважно. Ну, принаймні, з останнім реченням я згодна. І це нормально, якщо людина бажає працювати з фахівцем, який має дітей, який має стосунки. Якщо людині так комфортніше, то чому б ні? Але це скоріше особисті вподобання і бажання, аніж загальновизнане правило. Але з іншого боку, а як людина взагалі планує дізнатися, наскільки ідеальне життя за її мірками у терапевта? Ну хіба що з соціальних мереж, бо на зустрічі, на консультації вони ж не будуть обговорювати життя терапевта, але соціальні мережі це теж не завжди є правдою. І за такою логікою, що вихователька в дитячому садочку не може працювати, якщо в неї немає особистих дітей, чи дитячий лікар-педіатр не може працювати, якщо немає власних. Ну, трошки абсурдненько звучить, так? І ще така штука, що ідеальне життя психолога може не збігатися з ідеальним баченням клієнтки свого життя. Тобто психолог може жити там без стосунків, без дітей і почуватися комфортно, і жити своє найкраще щасливе життя. А клієнтка, маючи стосунки і дітей, може завдяки цьому відчувати, що вона живе щасливе життя. Просто в людей різне бачення ідеального життя, і це теж нормально. Чесно, мені завжди було абсолютно пофіг, що відбувається в житті моєї психологині. Головне, що наша співпраця для мене була продуктивною. Жарти жартами, але, будь ласка, давайте перестанемо переносити професію на особисте життя. Поділіться, чи для вас важливий цей аспект і що ви взагалі думаєте з цього приводу.